Привітик усім! В цьому відео я вам покажу, як змінити свою адресу в USCIS кабінеті. Тут багато цікавих відео для вас, інструкцій. Отож, переходьте у свій онлайн USCIS кабінет. До речі, коли ви заходите в свій кабінет, не лякайтесь, зараз оновилася система і у вас одразу відкриває такі віконечка. Ви можете обрати, яке вам потрібно, але щоб зайти на сам кабінет, так, потрібно клікнути сюди Go to my USCIS. І ось ми зайшли в My Account. Далі ви клікаєте My Account, обираєте внизу Change Your Address. Тут листаємо вниз, можете читати, і тут клікаємо Change My Address. Далі нам показано step by step, що буде відбуватися на кожному етапі перед тим, як ми подамо заявку, запрос на зміну своєї адреси. Далі потрібно вказати своє ім'я, first name і прізвище last name. Далі вказати вашу дату народження. Ваша дата народження автоматично підтягується. Клікаємо Next. Далі на другому етапі треба вказати ваш новий фізичний адрес, тобто нову фізичну адресу. Отож, тут вписуємо країна, country, обираємо United States, вводите вашу адресу, країна, вулиця, будинок або apartment, місто, штат і zip-код. Далі питання, чи ваша фізична адреса така сама, як ваша поштова адреса, на яку ви отримуєте пошту, ваші листи, посилочки. Зазвичай це так. Далі підтягується ваш Alien Number автоматично, і далі підтягується ваш номер кейсу. Номер вашого кейсу, який ви очікуєте. Наприклад, це re-parole. Тут буде номер кейсу вашого re-parole ю. Але якщо ви очікуєте і re-parole, і TPS, і окремо у вас дозвіл на працю поданий, саме кейс, і є Receipt Notice, клікаємо Add a Receipt Number і додаєте, вказуєте сюди ваші кейс-номери. Далі у вас відкривається сторіночка, де ви маєте перевірити всю інформацію, яку ви вказали. І далі обов'язково внизу підписуємось і клікайте Submit. І тоді ваш запрос на зміну вашої адреси буде відправлено, і він може з'явитись в вашому USCIS кабінеті на протязі 2 днів. Перевіряйте, будь ласка, свої емейли. Також, якщо у вас немає доступу до вашого USCIS кабінету, наприклад, там все заповняє адвокат, або ви забули пароль там і не можете відновити, і вам терміново потрібно подати запит на зміну вашої адреси в USCIS, ви можете зробити це також паперово, як і онлайн подати запит, також і паперово. Отож, переходьте, шукайте таку форму USCIS AR11, клікайте.
Ось в PDF, обирайте в PDF і починаєте заповнювати. Спочатку вказуємо ваше last name, ваше прізвище, далі ім'я. Я написала на прикладі, далі вказуємо дату вашого народження і ваш Alien Number. Далі інформація про ваші адреси. Отож, в цьому стовпчику вказуємо нашу теперішню адресу, яка в нас буде, на яку ми змінюємо адресу. Наприклад, ви переїхали або переїжджаєте і ви хочете змінити адресу. Сюди вписуємо нову адресу. Далі сюди, в Previous, пишемо адресу, яка у вас зараз або минула. Сюди і сюди. Зазвичай це одна та сама адреса. Тобто тут нова адреса вказується, а тут стара адреса. І обов'язково ви друкуєте цю форму, і обов'язково ваш підпис і дата. Далі, дивіться, у вас тут два листочки. На цьому другому листочку вказана інструкція. Ось заповніть вашу форму і надішліть на цю адресу. Ось сюди. Тобто ось сюди потрібно надсилати поштою вашу форму на зміну адреси. Друзі, нагадую, вже стартує лотерея Green Card. Ось-ось на днях вона має відкритися. А можливо, ви переглядаєте це відео і вона вже відкрилася. Отож, дивіться, якщо вам потрібна допомога з супровідом заповнення вашої анкети на лотерею Green Card, щоб ви взяли участь у лотереї, ви можете звернутися до мене. В описі під цим відео залишаю посилання на Google форму, заповніть її, і я автоматично вас запишу і зв'яжусь з вами перед тим, як вас зареєструвати. Дякую вам усім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, поширюйте мої відео, можливо, вони будуть корисні не тільки вам, а вашим близьким, друзям. До зустрічі, до нових відео!